Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 7, додати 3 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один в щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 7 буде мінус 2, мінус 2 додати 9 буде 7. 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.